Добрий день.
Добрий день, Вікторія Миколаївна. Так, що, приступимо?
Да, у нас тут клопотань, листів, питань.
Так, сьогодні у нас п'яте грудня. Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва та екології, природокористування, планування території, охорони пам'яток та благоустрою. Е, протокол номер тридцять вісім. Присутні голова постійної комісії я, Сюравчик Андрій Володимирович, члени постійної комісії Віктор Кінзерський, Віктор Наумович і Валерій Шавлович теж є.
Є.
Так, запрошений сільський голова, зараз підійде і начальник відділу Колодяженська Вікторія Миколаївна. Так, сьогодні у нас дванадцять питань, так, Вікторія Миколаївна?
Так, да.
Ознайомте нас, будь ласка, з цими питаннями.
Да, будемо по порядочку їх роз- розглядати та разом складати протоколи, так? Значить, перше питання в нас буде про затвердження, ой, про виготовлення. <laughs> Значить, так. Все попуталося. Про відміну рішення, надавання дозволу. Зараз я спробую на хвилинку. Угу. Все наоборот зараз. Значить, ось подивіться, у нас є клопотання е, від е, пайовиків, спадкоємців, і сама ж є е, пайовик, там Жилнова така є, Катерина Іванівна, Білошицька, Юревич. Вони всі мають виготовити одні документації, одним вже сформовані земельні ділянки, то виділити земельні частки паю. Із заявами також подані і документи, які повинні бути долучені до доданих заяв, оскільки, ну, ми маємо мотивувати чимось надання дозволу, тому там два рішення суду є, є свідоцтво права на спадщину і тому подібне. Значить, земельні частки паї громадян Жилнової Катерини Іванівни затвердити документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Значить, ну, вона є сама пайовиком, ну, з якихось причин вона до цього часу не звернулась, тому вона звертається із К С П Шевченка виділити їй земельну частку пай. Шляхом жеребкування вона отримала земельну ділянку сімдесят сім двісті вісімдесят вісім рілля два цілих сімдесят три тридцять три гектари. Білошицька Світлана Володимирівна Значить, вона є онукою із Коростенської Павлини Тимофіївни із, е, значить, це із К С П Шевченка також, сімдесят сім двісті дев'яносто три, е, згідно протоколу про розподіл, дві цілих сорок три нуль два. Е, там Жубинська ще є, там ви бачили, ми говорили ще ж попередньо, е, про неї, да, що це е, її мами спадщина Вигівської Ольги Платонівни, земельні ділянки, згідно її протоколу про розподіл, е, складаються із трьох, е, земельні, земельна частка пай складається з трьох земельних ділянок.
Комісія, да.
Перша ділянка три дев'ять рілля, чотири цілих нуль нуль два гектари, друга три сто двадцять дев'ять один кормові пасовища нуль цілих тринадцять сорок два гектара, е, потім шість сто двадцять дев'ять два кормові пасовища нуль цілих п'ятдесят шість сімдесят три гектари. Значить, ну, їм передати, всі документи там в порядку, все дуже добре. Надання дозволу на виготовлення до-, документації. Це попередньо вона отримала була протокол про розподіл з першого з К С П перше травня Юревич Надія Іванівна, така є громадянка, яка оформляє також спадщину. І дозвіл на виготовлення документації поки що. Так, а тепер у нас фірми. Ось що у нас фірми. Я от попередньо вам телефонувала, говорила, передав фірми.
Ну да, фірми ми вже розглядали, ми це вже все знаємо по фірмам, що там, де і як.
Да. Да, і ці фірми, виходить, надання дозволу на виготовлення технічної документації просять Жовтневе і ТОВ «Калина» дві тисячі двадцять п'ять. І виходить, що от, ну, от подивіться, там у самих клопотаннях, от, е, е, там, значить, «Калина», вони просто пишуть, що хочуть оформити, ну, з-, за свій рахунок ці, да, управління спадщини.
Надати в оренду земельну ділянку. Угу,
А от оці П С П пропонують більш вигідніші умови. Вони там навіть п'ятнадцять відсотків казали, даємо оренди. Ну, у нас згідно податкового кодексу ми не можемо, бо від трьох до дванадцяти це землі комунальної власності.
угу.
Це коли там приватна власність, то от ви, до речі, можете і двадцять, і двадцять п'ять відсотків требувати, не тільки дванадцять чи вісім. А ми маємо слідувати закону і тому більше здавати без аукціону ми не можемо відсоткової ставки. Ну, от вони пере-, переподали клопотання на дванадцять відсотків. Ну і тому в разі, значить, виявлення під час інвентаризації цих земельних часток паїв, ну, я не впевнена, що там буде така площа, там сто шістдесят сім гектарів, вони надали список великий такий. Ну, якщо половина чи третина буде, то буде, але таке. Ну, е, значить, П С П Жовтневе, надати перевагу.
Ну і, і, і. А ТОВ «Калина дві тисячі двадцять п'ять», значить, відмовити. Так, значить, далі затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це кар'єр, ми виготовляли технічну документацію, затверджуємо її.
Угу. Да.
Да, її там становить сто тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять два, дев'ять, сто тридцять шість мільйонів дев'ятсот тридцять два дві тисячі дев'ятсот сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок.
Мільйонів.
Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки. Надання дозволу на виготовлення документації щодо проведення інвентаризації земель. Земельна ділянка двісті шістдесят два гектари. Ось я вам попередньо за неї говорила, оце вона тут знаходиться.
Угу.
То ми можемо її проінвентаризувати, також потім поділити, якщо удасться відведення товарного сільгоспвиробництва, ну, передати в оренду через аукціон, це ж надходження до громади. І це дуже добре. Так, про відміну, значить, надання дозволу на невитребувані земельні частки паї П С П «Жовтневе». <clears throat> Вони до нас також звернулися з клопотанням. У нас по Вигову є невитребувані ще земельні частки паї, які не сформовані. Це кормові сорок три цілих двадцять п'ять двадцять один гектара. Тому П С П «Жовтневому» надати перевагу. І Острозька зернова компанія звернулася, але вони ж у нас вже якби є і управління спадщиною, невитребувані паї орендують, ну, для того, щоб не надавати перевагу одній фірмі, монополісту, то для конкуренції такої більш вигідніша, яка є для сільської ради.
Угу.
Тому, значить, передаємо П С П «Жовтневе», так?
Ну да.
Ну, да. Так, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це та земельна ділянка по Липневій дев'ять в селі Горщику, яку ми їздили, вона сформована, затверджена документацією і реєструє право власності.
Ну, а там десять, десять всього сотих вони хочуть, да?
Да, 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 да.
М.
Ну, ми затверджуємо поки і документацію, і реєструє право власності голова, ну, а потім вже будемо вирішувати, що з нею робити. Е, потім відміна рішення. Значить, сонячна станція, ось вони сформували нам земельну ділянку, ось вона тут, сімдесят гектарів.
Угу.
І вони не мають зараз, да, намірів її використовувати, тому відмовляється.
Тепер відмовляється.
Ми відмінюємо рішення, оскільки вони за свій рахунок їх формували, і будемо в подальшому змінювати цільове призначення землі під ведення товарного сільгоспвиробництва для передачі в оренду через аукціон. Надання дозволу на розроблення проекту щодо зміни цільового призначення землі. Ну, це ж я так і говорила, да. За аукціон. Відміна у наданні дозволу на виготовлення документації.
Острозькій зерновій компанії. Також говорилося, що вона, щоб не була монополістом, то ми ж відмовляємося. Відмову у продовженні договору оренди. Ще до нас В П Полісся звернулось для того, щоб ми продовжили договір оренди, але ми не можемо його продовжити, оскільки е, звернення є спадкоємця, це управління спадщиною. Е, громадянин Зубко розпочав процедуру оформлення своїх спадкових прав, тому е, до завершення оформлення спадщини та визначення законного власника земельної ділянки, укладення або продовження договору е, оренди є неможливим. Ну, от такі питання у нас сьогодні в порядку денному. Питання такі трошки
Та нічого.
нелегкі, але, <laughs> але, ні, да, але, але так.
Так, ну що.
Пропо- Пропонуйте, що?
Що пропону... пропонуємо? Пропонуємо виносити, да, на сесію.
Всі згодні. Угу.
Ми голосуємо, чи всі згодні з рішеннями? Виносимо на сесію. Сесія буде розглядати, Вікторія Миколаївна.
Угу. Угу. Ну, а ви голосуєте, да?
Так, ми голосуємо.
Так. Хто за?
Хто за?
Угу. Ви також, ага. Е, проти?
Проти нема.
Нема нікого.
Рішення прийнято одноголосно. Так.
Одноголосно. Так. Да, все.
Дякуємо.
Всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Комаренко.